Ні. Девушка, можна вас запитання? Ви мешканці цього міста? Ні. Девушка, можна вас по телефону розмовляти? Я вибачаюсь. Здравствуйте, а у вас є хвилинка вашого часу? Ви мешканці цього міста?
Так.
А ось чи змінилося якось ваше життя за останній рік у проживанні в нашому місті?
Ні.
О, ми збираємо думку людей, от що б ви хотіли порадити або що б ви хотіли змінити у нашому місті?
Змінити.
Да.
Можна було.
Конкретно.
Я б не хотіла, щоб піднімалися ціни на проїзд.
Так ще.
Це не подобається. Ну і взагалі зараз такі умови. Можна було б багато чого поміняти.
От дозвілля, чи є вам де проводити нормальне, таке адекватне дозвілля в нашому місті? Що б ви хотіли в цьому плані, можливо, для молоді побажати або змінити, щоб якось покращилося таке життя не тільки середньостатистичних людей, а й взагалі кожної людини в нашому місті.
Ну, взагалі навіть не знаю, що вам можна сказати, але я думаю, можна було б покращити умови проживання в цьому місті. І навіть мені не подобається, от ми проживаємо в однокомнатній квартирі, і те ж саме ми цілу зиму прожили от з обігрівачем. Наскільки холодно, а приходять нам ціни такі високі за отоплення, отоплення ніякого.
Чи відповідає зараз рівень зарплати рівню проживання в нашому місті?
Зовсім ні. Не відповідає. Хотілося б, звичайно, вищих зарплат, но для мене за останній рік нічого не помінялося.
Ви працюєте на державній службі, так?
Так. Чоловік працює на державній службі, я працюю в салоні краси, але нічого не
Ваша жизнь улучшилась, бо прем'єр каже, що улучшилась жизнь.
Спасибі вам за інтерв'ю, дякую вам, що ви не.
помінялося. Дякую.